Доброго дня. Хотів би наголосити, що в нас закінчилася акція на сокслети, як двойку, так і тройку. Я вам давав велику кількість сокслетів, давав відповідний час для того, щоб люди могли зорієнтуватися. І дуже багато людей взяли собі зараз цей девайс і просто кайфують від його роботи і від функціоналу. Ви за одну добу, считайте, получаєте вже готовий продукт, напитаний, ароматний, суперовий. Ціна зараз стандартна, але наші сокслети і так найкращі на ринку. Тобто вони реально працюють в автоматі. Ви собі поставили продукт і не треба вам сидіти біля апарату, ви просто зафіксували собі час і получаєте продукт. Також дивіться, ми підняли трошки ціну на папугу в банку. Ми тепер поставили ціну 600 гривень. Ви би мали зорієнтуватися, що в людей, які продають такі самі девайси, 700 гривень ціна. В нас ще 600. Я вам виділив ще 50 одиниць. Користайте моментом, тому що вже скоро буде 700, так як всіх. В нас ще багато йде акцій на різні там термометри, сітку Панченкова, хомути з прокладками двойки і тройки. Тобто є багато ще нюансів, які ви можете використати. Для того треба або подивитися, зайти на сайт олегкарп.ком, або, допустимо, подивитися TikTok чи YouTube. Тобто бажано треба бути підписаним на наші сітки. Я вже це не буду наголошувати, тому що я практично в кожному відео це проговорював. На сьогоднішній день я буду зав'язувати з тим. Я думаю, що люди зорієнтуються вже. Ті, що, допустимо, хочуть вести собі діло іменно в нашій тематиці, хочуть получати якісні і дешеві продукти, вони вже давним-давно підписалися, і тому я з тим та якби закінчую. Дивіться, що далі. Далі в нас появляється багато новинок. Буквально на другій неділі вже буде в нас відкрита рубрика «Супутні товари», де ми будемо в ті супутні товари будемо поміщати дуже класні для вас девайси, такі, що вам будуть в пригоді в такому обіході. Тобто, чи на природі ви будете, чи ви будете десь в подорожі, чи ви будете на рибалці. Тобто ми розширяємо сайт, і ви скоро побачите просто дуже якісні і дуже оригінальні товари, які будуть розміщатися в нас на сайті.
Також ми повернулися до виробництва шкіри, і в даний момент ми даємо вам, буквально, може, завтра вже появиться на сайті, дуже класні портмоне чоловічі. Натуральна шкіра, ну, тобто я ще зроблю обзори, ви подивитеся, наскільки класні девайси получилися і наскільки якісна шкіра, і в ту же хвилину вона дуже дешева. Тобто портмоне чоловіче з натуральної шкіри, таке, ну, жирне таке просто, коштує всього-навсього там 700-800 гривень. Це на сьогоднішній день дуже дешева ціна іменно за натурпродукт. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі.